Соціальна сфера поза політикою. Як зазначила Наталя Королевська під час телевізійної онлайн-конференції з усіма регіонами країни, незважаючи на державну колотнечу, люди будуть забезпечені соціальними потребами по максимуму.
Мы должны с вами обеспечить стабильную работу всей социальной сферы и защитить тех, кто сегодня нуждается в нашей помощи в первую очередь. Это наши пенсионеры, ветераны, инвалиды, малообеспеченные, одинокие, дети-сироты, чтобы каждый чувствовал сегодня поддержку государства.
Цьогорічний бюджет, як завжди, не ідеальний для соціальної сфери, втім своєчасну допомогу та виплати отримують усі, хто цього потребує.
Наша с вами задача сегодня — это максимально эффективно использовать каждую социальную гривну, которая предусмотрена в государственном бюджете, и обеспечить адресность каждой социальной выплаты и каждой социальной помощи. У нас увеличено на 22%, а это почти на 9 миллиардов гривен, государственные пособия семьям с детьми, инвалидам.
Хмельниччина соціальну допомогу надає якісно, а головне – вчасно.
На цей рік ми маємо збільшення соціальних виплат по різних напрямках від 15 до 25%. Сьогодні вже перший транш по виплатах допомоги дітям, інвалідам, матерям, малозабезпеченим, всім пільговим категоріях проведений повністю 100%. Другий транш вже поступив в райони, і вчорашнього дня вже почали кошти поступати безпосередньо до тих, хто має їх отримувати.
Цьогоріч посадовці обіцяють відсутність проблем і у виплаті пенсій.
Сума виплати по пенсії у нас в цьому році збільшилася майже на 7,5% і буде складати на січень місяць 586 мільйонів. Сьогодні вже профінансовано 76,7%, повністю 100% отримали військові пенсії, і виплата пенсії проводиться згідно графіку.
Заборгованість у виплаті пільгових пенсій вирішать, а ще цьогорічний бюджет допоможе збільшити кількість страхових виплат.